Ароматна, запашна та смачна. Сьогодні ми розповімо про першу мукачівську мануфактуру кави. Мануфактура кави працює вже понад два роки. Вона розташовується на об'їзній міста. Власники розпочали близько п'ятнадцяти років тому з маленької кав'ярні в одному зі спальних районів. одинадцять років тому почали обсмажувати зерна. І вже понад два роки працює Мукачівська мануфактура кави в окремому спеціально обладнаному приміщенні.
Я особисто варив каву, я так вчився, і це було десь біля п'ятнадцяти років назад. І з одної кав'ярні ось так потихеньку почали постачати каву в другій кав'ярні, імпортували, а потім вже почали обсмажувати каву. Обсмажуємо каву вже біля одинадцяти років, і ми зареєструвалися тоді, торгова, торгова марка наша зареєстрована, перша мукачівська мануфактура кави. На той час не було крафтових виробників кави, ми були перші.
Будівлю облаштували спеціально для процесу обсмаження. Приміщення захищене від вологи, адже саме вона найгірший ворог кавових зерен. Якщо показник вологи вище норми, вони починають псуватися.
Ми е, прийняли рішення, щоб якісно, щоб виробляти якісну каву, потрібно спеціальне приміщення. Ну, оцю будівлю ми побудували вже з урахуванням вимог до зберігання. У нас в самі дощі великі будуть місяць дощ, на вулиці дев'яносто п'ять відсотків вологи буде, у нас більше шістдесяти не піднімається. Ми контролюємо приладами, гігрометрами вологість. Тобто ми зробили тут дуже чудову гідроізоляцію і завдяки цьому ми маємо якісний продукт.
Процес обсмаження розпочинається із завантаження зерен у спеціальний апарат. Протягом сімдесяти хвилин вони обсмажуються. Далі процес охолодження. Кавові зерна необхідно різко охолодити, розповідає власник мануфактури, адже якщо зберігати температуру, вони стануть гіркими.
Кожен е, різновид кави смажиться по-різному. Тобто, щоб розкрити е, саме зерно свої властивості, е, наприклад, деякі сорти кави смажаться десять хвилин, деякі одинадцять хвилин, а деякі сім-вісім хвилин. Це вже залежить від е, самого зерна. Після завантаження кави е, починається процес обсмаження. Таким чином, знизу пальники, пальники прогрівають повітря, і гаряче повітря заходить в задню, через, проходить через задню частину барабана, ззаді решітка і проходить через Шар кави. Кава постійно в барабані підкидується в повітря лопатками, і, і виходить, що кава постійно знаходиться, знаходиться в потоці гарячого повітря, і вона таким чином обсмажується рівномірно. Перші п'ять хвилин, приблизно половина циклу об-, обсмаження, кава проходить етап сушки. Е, Вона досягає біля ста п'ятдесяти градусів і починає змінювати свій колір на зеле-, зеленого на жовтий, а потім уже друга половина циклу обсмаження вже з жовтого на коричневий. Це називається процес реакції, реакція Майяра.
Надалі їх завантажують у спеціальний апарат, який відділяє можливе сміття, як от камінці чи частинки дерева. Потім кавові зерна відстоюються протягом кількох днів і нарешті їх фасують в упаковки.
Ми беремо каву із, і бразильського походження, і Індія, Ефіопія. Ефіопія дуже цікава кава, вона має дуже цікаві нотки. І, і користуємо саму смачну робусту з Індії. Робусту ми додаємо в суміш, суміші кавові, щоб не було в каві відчутно сильної кислотності яскравої, котра, ну, не всі люди люблять кислотну каву.
Реалізують продукцію здебільшого на території області. Мануфактура пропонує чотири види – це суміші кавових зерен, а також моносорти. І вже кожен споживач може обрати каву до вподоби.